Вітаю! У цьому відео я хочу розповісти про Gem, який Google анонсували не так давно. Тут є досить цікавий функціонал, і якщо у вас є ліцензія Google Workspace, також додаткова ліцензія на Gemini, то доступ до Gem у вас теж буде. У безкоштовному обліковому записі Google такий функціонал недоступний. Переходимо за посиланням gemini крапка google крапка com, і ви побачите, що у вас зліва внизу є Gem manager. Що це і як це використовувати? Коли ви пишете якийсь запит у Google Chat, то вам потрібно спочатку написати промпт, який буде містити детальні інструкції, що повинен зробити чат-бот. Чим більш детально ви опишете свою задачу, тим краще і буде результат. І якщо таких запитів багато, то вам дуже часто потрібно описувати всі ці параметри і витрачати дуже багато часу на це. Gem дозволить скоротити цей час, оптимізувати за рахунок того, що ви створюєте багато версій чат-ботів і кожного, кожну таку версію програмуєте. Ось, наприклад, я створив дві варіації. Один в мене чат-бот-перекладач з англійської на українську, один чат-бот пише S Q L-запити. Розглянемо один, оберемо один чат-бот, я його обрав і скопіюю, наприклад, сюди текст з англійської мови. Я йому нічого не пояснюю, просто скопіював текст, і він відразу мені переклав його на українську мову. Чому він це зробив? Тому що в мене є налаштування, налаштування цього чат-бота, і тут в мене описані детальні інструкції, що і як він повинен робити. Тут в мене написано, що він повинен перекладати текст з англійської на українську мову, і дуже детально все описується. Він знає ці інструкції, я йому відправляю текст, і він відразу вже виконує мої, мої вимоги. Ще як приклад, в мене є бот, який пише S Q L-запити. Я на звичайній мові йому описую свою задачу, що мені потрібно. Надай дані по, по стовпчику data і З таблиці, ось такої таблиці. Я хочу, щоб мені написали S Q L-запит, я не пояснюю це, а просто написав, які мені дані необхідно зробити, надати. І цей чат-бот мені створює S Q L-запит. Вибери такі-то, такі-то параметри з такої-то, такої таблиці. І я далі можу вже використовувати цей S Q L-запит. А тут в мене також описані умови, умови, яку я мету йому надаю, щоб він там допомагав мені створювати S Q L-запити і детальні інструкції. Як створити такого спеціалізованого помічника чат-бот? Переходимо в Gem manager, натискаємо New Gem, даємо йому якусь назву, і нехай це буде якийсь summary, підсумок з тексту. Я буду надавати йому текст на англійській мові, а він нехай коротко, тезисно опише, що там було. З тексту, що я надаю, зроби короткий підсумок, про що там йде мова. Далі це я дуже коротко йому ставлю інструктаж і далі натискаю, щоб він більш детально описав ці інструкції. Він повинен зараз створити детальний такий інструктаж, а я почитаю, чи мені це подобається, чи ні. Дивимось, мета та цілі: створювати короткий та змістовний підсумок наданого тексту. Ну, я все читати не буду, ну, начебто те, що я хочу, поведінка і так далі. Мені подобається, я назвав свій чат-бот і натискаю «Зберегти». В мене з'явився ще один чат-бот, підсумок. Коли я його обираю, я можу сюди скопіювати якийсь текст. Давайте візьмемо щось таке.
І замість великого тексту в нас кілька речень, про що там іде мова.